В окупованому Донецьку бойовики розповсюджують листівки про наступ української армії. Про це пишуть військові аналітики групи «Інформаційний спротив». Папірці залякувального змісту поширюють співробітники комунальних служб міста, але люди, кажуть наші розвідники, таке принаймні, не надто вірять тим попередженням і припускають, що, ймовірно, йдеться про нову провокацію, яку готують терористи. Останніми днями бойовики дедалі частіше із далекобійної артилерії стріляють по тилових українських селах. Розівка, Архангельське, Красногорівка – це все Донецький напрямок і села, розташовані за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Там щоночі рвуться ворожі снаряди, руйнуючи будинки цивільних та калічачи людей.
Бронежилет селище Архангельське не потрібен, тому що до фронту тут близько п'ятнадцяти кілометрів, військових тут небагато, в основному тут цивільні та от сільськогосподарська техніка. Але терористам, вочевидь, все одно, куди стріляти. Останній раз Архангельське обстрілювали ще у чотирнадцятому році. Його мешканці вже майже забули, що таке війна. Проте сепаратисти вирішили нагадати.
Хлопок. Хлопнуло, і секунд, ну, семь, восемь, пять секунд. І потім вот летить, як наче реактивний самоліт такий звук. І потім сразу взрыв.
Сім'ї танків снарядом сто п'ятдесят другого калібру вщент рознесло півхати. Постраждали і кілька навколишніх будинків та місцеве П Т У. Атака розпочалася, кажуть місцеві, одразу після опівночі. Спочатку снаряди лягали в поле, все ближче і ближче до села. Люди почули гуркіт і сховалися у підвали, якраз тоді, коли почало прилітати по їх домівках. Кажуть, вогонь коригували з безпілотника. Що тепер робити з руїнами, які перетворились їхні оселі, люди і гадки не мають.
От не знаю, як далі жити і що робити. От одна стінка осталася тут, як що, я навіть не знаю. Хоч би половину перекрити. Я, я в шокі.
Бійці п'ятдесят восьмої бригади кажуть, що не розуміють, навіщо російські найманці взялися за Архангельське, адже тут ні танків, ні української артилерії немає, самі трактори з комбайнами.
Трактор повністю стояв, тобто знищений вщент. Тобто більш пошкоджена їхня техніка, в нашої техніки особо тут і небагато. Єдина наша машина — це бензовоз, пряме попадання було.
По цьому маленькому тиловому селищу била ціла батарея сто п'ятдесят двоміліметрових гаубиць. Військові кажуть, дісталося ще двом найближчим селам.
Где-то уже день так четвертый, пятый начинают стрелять э, в тыл. Э, По передку не особо так. Э, и, Но идут бои, конечно, стрелковое вооружение, там мины восьмидесятые, но а, сильные артиллерийские обстрелы э, с гаубиц сто двадцать два миллиметра, сто пятьдесят два, это в основном прилетает по тыловым э, пунктам.
Уламків артилерійських снарядів бійці по селу назбирали вже декілька відер. А от моніторингову місію О Б С Є атака на цивільне село та ще й з заборонених Мінськом артустановок чомусь не зацікавила.
О Б С Є катається, звісно, О Б С Є повністю перевіряє. Я не знаю, як вони там працюють, але в нас місця Відведення артилерії, мінометів нас тут постійно перевіряють.
Ну, вони бачили ці всі воронки сюди?
Ні, сюди вони не приїжджали, а воно їм не цікаво.
Прийдешньої ночі мешканці Архангельського чекають із острахом, хоча бійці п'ятдесят восьмої запевняють, батарею, що гатила по селищу, змусили замовчати. Щоправда, російський військторг, і це підтверджують дані української розвідки, працює на повну і до передових ворожих позицій вже сьогодні везли нову партію Б К. Євген Назаренко, Павел Мяснов, СПЕЦКОР, два плюс два.